Українські казки тепер читають і іноземці на своїх планшетах. Це вперше в історії, коли інтерактивний додаток авторів з країн С Н Д увійшов до сімдесяти найкращих додатків світу, опублікованих в Windows Marketplace. Всього за десять днів з моменту розміщення книги у Windows Store її завантажили більше чотири тисячі разів. Мальована історія про пригоди хлопчика в країні різнокольорових драконів доступна чотирма мовами – українською, російською, англійською та німецькою.
Ну, наш бестселлер – это книга «Оригинальная история», которую нарисовали и написали украинские авторы, которая очень популярна у детей, о семи драконах. И мы вот э, верим о том, что это совершенно новые персонажи. И вот сейчас у нас э, компания Microsoft мировая э, взяла его в то, чтобы промотировать в своем новом интернет-магазине.
Українська дитяча книга про добрих драконів увійшла до списку «Найкращі додатки для Release Preview», які рекомендуються користувачам Windows вісім. Сьогодні більше двадцяти п'яти відсотків завантажень книги припадає на користувачів у США. А вже наступного місяця компанія планує провести промо-акцію пригод райдугонів у десяти країнах світу.